Всім привітик! З вами InLight Colors була би, але вже ні.
Знаєте, зараз сижу, і я навіть не знаю просто, як описати це відчуття.
Вітаю вас на каналі Alina Klymchuk. І, можливо, я ще досі не перейменувала YouTube, а можливо, я вже це зробила. Сьогодні я тут, щоб розповісти про деякі зміни, які відбулися в моєму блозі, в першу чергу в Instagram. Я сподіваюся, що я зараз не сильно морщуся, тому що сонце світить прямо мені в очі, але тут зараз таке гарне освітлення і мені зараз так тепленько, а коли в квартирі так довго було холодно, навіть сьогодні вранці, то ось це тепло, яке просто йде з вікна, воно настільки приємне, що я хочу його відчувати на собі максимально. Саме тому жертвую тим, що сонце світить мені прямо в очі, і, можливо, я виглядаю дуже зморщеною на екрані. Першого, про зміни в моєму блозі. Я почала вести блог спочатку в інстаграмі, і я називалася InLight Colors 2019 року і по 2025 рік, що капець як довго я була InLight Colors. Я підписувала свої роботи в скетчбуках, я підписувала свої ось ці великі роботи, як InLight Colors, додала фрагмент в шапку чи не в шапку, коротше, кудись я там додала, що мене звати Аліна. І пам'ятаю, як вперше до мене звернулися в Дірект і саме написали не просто там «вітаю, добрий день», а «вітаю Аліну». І я така: ура! Моє ім'я почули, його побачили, я його не просто так написала. І так само практично з 2019 я поставила аватарку ось цю, яка в мене стояла знову ж таки до 25-го року. Весь цей час я не хотіла її змінювати, тому що вона мені надзвичайно подобалася, вона була гарна, мені взагалі подобалася ця робота. Вона відповідала на тодішній момент моїй стрічці, коли я публікувала тільки лише свої арти і багато дуже портретів, відповідала стилістиці, кольоровій гаммі. Якийсь період, пам'ятаю, я зробила опитування в Instagram Stories, де запитала у людей, чи вважають вони, що краще залишити цю аватарку, чи поставити мою фотографію. І на той момент там 99 чи 95 людей відповіли, що треба залишити цю аватарку. І, звісно ж, я послухала, я залишила цю аватарку, і все залишилось, як і було. Але час ішов, все змінювалось, тому що ми, люди, взагалі не можемо стояти на місці, ми постійно змінюємося або маленькими кроками, або великими кроками, але ми змінюємося, прагнемо вдосконалюватися, прагнемо шукати якісь нові шляхи. І я розуміла, що щось вже тут не так. Кицька. Я не знаю, як відучити їх, що вони перестали лазити по столах. Нещодавно я відкрила для себе сік. Написано, що 50% складає грейпфрутовий сік, що цукру немає. Відчуття таке, ніби ти реально п'єш вичавлений грейпфрутовий сік. Він настільки смачний, що я, здається, залипла на цьому соку і буду його купувати, поки він мені абсолютно повністю не набридне. І час ішов, і моя стрічка поступово почала змінюватися. Якщо у 2019, 2020, навіть 2021 роках Моя стрічка виглядала так, тобто моя стрічка складалася виключно лише з робіт. Я міксувала різні стилі, міксувала різні жанри, у мене була графіка, акварель, масло, кольорові олівці, туш, коротше, все, що тільки можна було. Люди, тварини, об'єкти, стилізовані персонажі, згодом digital додався. Коротше, мене кидало по різних напрямках і насправді досі кидає, я не можу обрати щось одне і насправді не хочу. Але згодом я розуміла, що час іде, я змінююсь і мені стає цього мало. Я ніби затиснула себе в якісь рамки в цьому блозі, де публікую лише свої малюнки і не можу навіть змінити аватарку, тому що аудиторія сказала, що краще залишити арт малюнком. І в якийсь момент я така зрозуміла, що мене це не влаштовує, мені не вистачає простору, щоб я могла показати фрагменти свого життя, щоб я могла показати, що красивого я побачила в цьому світі, щоб я могла поділитися якимись підбірками, щоб я могла поділитися якимись думками, висловами, цитатами. Мені не вистачало власного простору, щоб було відчуття, що я можу саме частинку себе принести в цей блог, тому що була ніби просто окремо моя творчість, і я була нібито за якоюсь ширмою. І мені хотілося просто її розкрити і показатись, ось же я, ось. Творчість – це лише частинка мене, це лише певний такий фрагмент, але це не все я. І мені хотілося, щоб люди в першу чергу дізнавалися більше про мене, щоб вони перехоплювали мою енергетику, щоб вони перехоплювали мій вайб, який я даю в цьому блозі. Я відчула, наскільки сильно мені хочеться надихати людей, наскільки хочеться робити контент, який буде відгукуватися їм, і також мені, тому що я помічаю, мій контент, він мене насправді надихає. Те, що я роблю, як я це роблю, він мене надихає. І коли в мене зникають ідеї або натхнення, або щось подібне, в першу чергу я завжди переглядаю саме свій блог, свої відео, свої арти, які я робила, наприклад, чи фотографії. І в мене енергія, це натхнення просто виливатися в щось нове, в якусь нову ідею. Ау! Боляче. Почала додавати новий контент, почала додавати влоговий формат, почала додавати фотоконтент, більше себе додавати в стрічку. До мене прийшов мій котик. Кімчик, а ну скажи щось. Це ось так от і відбулося, що я почала відчувати, що хочу додати ці зміни, і буквально ось на днях у квітні я змінила знову шапку, тому що саме опис шапки я змінювала час від часу, і це те, що я дозволяла собі змінювати, на відміну від ніку і аватарки. Нарешті наважила, вже не питаючи нікого, ідучи лише за власними відчуттями, я змінила аватарку і я змінила нік. Тож відтепер я Alina Klymchuk, і якщо ви мене яким загубили в інстаграмі чи на ютубі, то знайте, що тепер це буде так, тому що я вирішила перейти на новий етап у своїй творчості. Я постійно намагаюся вдосконалювати своє життя, свої будні, додавати нові звички, покращувати все, що тільки можна, щоб я насолоджувалася кожним днем свого життя. А саме тому я ж відчувала ці зміни, і я хотіла їх принести і почати таким чином з блогу в Інстаграм. У мене вже додалося багато нових форматів Інстаграм. Я прописала собі певні теми, які я можу висвітлювати, які я хочу висвітлювати. Вони орієнтовні, тому що, знову ж таки, я не планую це на 10 років вперед. Я планую це на той час, на який мені буде комфортно, зручно і цікаво говорити на ці теми, розкривати ці формати, показувати це оформлення і так далі. Тому на даний момент в мене є якийсь такий план, <laughs> який я планую впроваджувати в Інстаграм і також на Ютуб. На Ютубі, до речі, це теж вже може проявлятися в тому плані, що окрім розпаковок художніх матеріалів і арт-процесів, я почала знову додавати влоговий формат, за яким страшенно скучила. До речі, на фоні в мене моя нова картина, яку я намалювала дуже насправді швидко і на емоціях, на енергії. Почала тяжіти до синього кольору. Ви, до речі, можете помітити, що навіть в блозі в мене стало менше рожевого. Ні, я не перестала його любити. Я досі люблю як рожевий, так і жовтий, так і синій, і зелений. Я досі люблю більшість кольорів, і навіть в одязі в мене з'явилося багато синього, навіть ось штани в мене сині. У мене руки також потягнулися до синього швидше, ніж моя голова зрозуміла. І мені настільки хотілося просто показати всю насиченість синього, що я прямо взяла, зробила те, що я в 99% випадків не роблю. Тут є фрагменти синього кольору, які я взагалі не змішувала ні з яким іншим, і просто взяла, вичавила з тюбика і протягнула по полотну на яскравіші такі сині акценти. Зазвичай я взагалі не любила саме кольору з тюбика і постійно його хоча б з одним якимось відтінком, але я його змішувала, щоб створити більш цікаву композицію. Але цього разу я прям відчувала, я хочу цей насичений синій. Я хочу, щоб ця картина просто кричала тим, наскільки вона яскрава, наскільки вона свіжа, наскільки вона жива і вільна, яку живість і енергію я відчуваю всередині себе. Я б сказала, що це з приливом весни, що однозначно так, тому що коли приходить весна, я завжди відчуваю енергію, завжди відчуваю бажання діяти і щось робити. Часто влітку, навпаки, мене іде спад, тому що від великої спеки, яку я не переношу, так само як холод, до речі. Тоді вже в мене відчувається невеличкий спад, але весною, весною я розцвітаю разом з природою. Буквально нещодавно, наприкінці березня, я захворіла. У мене в цей період Був просто жахливий стан в тому плані, що це було схоже на якусь, ну таку, знаєте, дуже легку форму депресії. Я не відчувала радості від життя. <laughs> Не ну, там, звісно, були якісь певні фрагменти, але в більшості я відчувала ніби порожнечу всередині. Я постійно відчуваю світло всередині себе. І в той період в мене було відчуття, ніби воно погасло, ніби якоїсь частинки мене просто не стало. І це було просто нестерпно. Я не могла, це було просто жахливе відчуття. Я навіть не знаю, як описати той стан, в якому я перебувала. За винятком, звісно, моментів, коли мені ставало краще, я посміхалася, сміялася і раділа, таке було. Тобто я тому і називаю це такою легкою формою депресії. Але все рівно це був справді важкий для мене час, і це було приблизно тиждень, але по відчуттям ніби це тривало просто, я не знаю, півроку, мабуть. У мене двоє киць. І в один день, це, здається, було прямо рівно 1 квітня, якщо я не помиляюся, я прокидаюся, і вже в ту хвилину я відчуваю просто таку енергію, я відчуваю таку жагу до життя, я знову бачу красу в моментах, я знову бачу красу в буденності, я знову бачу красу буквально в листочку на дереві, чого мені справді було важко помічати цей тиждень. Зазвичай воно завжди переді мною. Я бачу красу в найдрібніших моментах, і це просто те, що гріє моє серце, тому що мені не потрібно чогось великого, щоб любити це життя, розумієте? І тому цей період, той жахливий період, був для мене якимось таким справді важким. І я рада, що він принаймні був у мене недовго. Незважаючи на той стан, який жахливий в мене був, я все рівно намагалася продовжувати йти по своїх звичках, я намагалася малювати, читати і займатися спортом. Звісно, це все було в супер лайтових версіях, могла прочитати буквально там сторінку другу, поки в мене трохи спала температура, чи могла намалювати якусь дуже легку керлючку в скетчбуці. Якщо вправи, то перший час, поки в мене була висока температура, я буквально робила це якісь ось такі от рухи на спину, але все рівно я щось робила, а не просто лежала. Тому для мене це було великою такою перемогою, досягненням. Я за це себе хвалила, що я молодець. Також в той період, незважаючи на стан, я не хотіла просто лежати, знаєте, тому що для мене це дуже важко. Мені хочеться брати максимум від цього життя, і навіть в таких простих буденних речах, в буденному дні, де начебто все таке звичайне, мені хотілося, знаєте, по максимуму жити.
І тому я не могла просто дозволити собі лежати, дивитися цілий день серіал, бо для мене це просто як втрачений день. Звісно, я багато дивилась серіалів, я не виключаю цього, але це не те, що я просто лягала і цілий день їх дивилася. От саме це для мене важко, тому що в даний момент це для мене просто втрачений день, а життя наше і так коротке, тим паче в нинішні часи, коли життя може обірватися в будь-яку хвилину. Я хочу цінувати кожен, кожен день цього життя. І я хочу насолоджуватися всією красою, що воно дає. Я хочу зберегти енергію, щастя і це всередині себе, і не відпускати його більше. І в цей період я зробила невеличкий розбір свого гардеробу.
Всім привітик! Я захворіла, тому що мій вигляд, що мій стан, м'яко кажучи, не дуже. Але поки я збила температуру, я вирішила взятися за справу, яку вже відкладаю більше місяця, а це перебрати гардероб, щоб знати, що мені вже можна викинути, що ще, в принципі, окей, щоб коли я пішла оновлювати гардероб в квітні, щоб я розуміла, які мені речі все-таки потрібно докупляти, а які ні, бо вони в мене, по суті, є або є схожі. На фоні в мене буде грати офіс.
Також я пересадила вазон. Я надіялася, що це йому допоможе, тому що я насправді не вмію доглядати за вазонами. Вони в мене всі гинуть, а якщо цвітуть, то недовго. Не знаю, чомусь важко мені дається догляд саме за вазонами. А тому в мене лише 3 вазони на квартиру. Ні, 4, але один прям повністю засох, тому <laughs> він поки не рахується. Ось, і я насправді не знаю, що їм робити. В мене зараз фікуси, і в мене така ситуація, що в мене одночасно листя сохне і опадає, переважно в нижній частині. Частково місцями в мене листя жовтіє і також опадає, і в великій кількості, мені так здається, принаймні, відростає нове зелененьке листячко. Але вазон виглядає настільки убого <laughs> через те, що він просто якийсь калічений. Я вам зараз тут покажу на два моїх вазони, що стоять в цій кімнаті, і ви побачите, які вони просто стомлені <laughs> від мого догляду. І я насправді не знаю, що з ним робити, як за ними правильно доглядати. Це для мене просто такий біль, коли листя опадає, коли вони ніби так помирають, хоча і ніби відростають, але в той же час я відчуваю, що їм погано, і я не знаю, що з ними зробити, і це кошмар. З котами простіше, знаєте, вони хочуть їсти, ти пішов їх погодував, вони хочуть спати, вони прийшли, лягли, покричали на тебе, що давай спати, і все, і лягли.
А з рослинами важче, тому що вони не говорять мені прямо, і мені дуже важко зрозуміти, що їм зараз прямо потрібно.
Це ти не хочеш посидіти зі мною в кадрі, щоб люди подивилися, який ти в мене красивезний, і поставили мені вподобайку? Поставте вподобайку. Як не мені, то поставте вподобайку моєму прекрасному котику Тімону. Чіко моє золотко. Дивенький і дуже класненький, і це просто моя любов на все життя. Ти моя любов на все життя. Я йому це кажу прямо кожнісінько, кожного дня, 3 мільйони разів на день.
І мені здається, що це найщасливіше котеня,
бо в нього стільки любові.
Фікус став трошечки помирати, в нього почали опадати листки, і якось частина з них жовтіла, частина з них сохла. Я вже не знала, що з ним робити, і тому це прямо чекала, коли вже настане весна, потепліє і все таке, і щоб його спробувати пересадити у більший горшок, бо я впевнена була, що йому було в тому тісно. Він взагалі ще й виглядав якось дивно, це мені бабуся там передавала цей вазон, тому зараз я його пересадила в більший горшок і дуже сподіваюся, що тепер він почне розростатися і буде у мене тут величезне, гарнюще зелене дерево. Тримаю кулачки. На Ютубі теж, думаю, будуть зміни, але я ще точно не знаю, які, тому що в більшості я впроваджую зміни саме в Інстаграмі, намагаюся максимальний фокус робити на Інстаграм, не роблю тут якийсь конкретний план щодо розвитку і так далі. Тут я просто викладаю в моменті те, що я хочу, мені там надумали, що я хочу робити влог. От я хожу собі потрошечку, знімаю якісь фрагменти. А тому не можу сказати точно, як буду вести далі. Я не можу там обіцяти нічого, тому що, я ж кажу, YouTube це більше таке по відчуттям, по бажанню, і мені важко тут щось прогнозувати. Але дуже хочеться більше робити влогів, можливо, влогів раз на місяць, як я, наприклад, зараз роблю збірку влогу за квітень. Звісно, планую також і записувати процеси малювання, фрагменти якісь. Туторіали, звісно, робити, скоріш за все, не буду, тому що туторіали я почала робити на моїх інтенсивах чи на моїх марафонах. Якщо ви бажаєте подивитися різні туторіали або взяти участь у челенджі, щоб більше помалювати, то, до речі, запрошую вас на мій травневий інтенсив по скетчингу, де я планую малювати цілий місяць і хочу, щоб ви взяли участь у цьому разом зі мною. Деталі я буду розповідати в своєму інстаграмі, а також в своєму телеграм-каналі, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. Приєднуйтесь, вартість старту, скоріш за все, там буде буквально умовною, але я впевнена, що за цей період, за цей місяць ви значно більше почнете малювати, відкриєте нові грані своєї творчості, спробуєте щось новеньке і взагалі розворушитесь трошечки, додасте теж енергії в своє життя. Тому, якщо бажаєте приєднатися, то Слідкуйте за оновленнями або одразу пишіть мені в Дірект інстаграма, і я вам про все розповім. Ще як вам нова локація? Я перетягнула свій такий диванчик з пледиками і подушками в кімнату, тому що тут найкраще світло з усієї квартири. І, до речі, мені доволі зручно тут сидіти, за винятком того, коли мені ця дошка впала на голову, і в мене досі болить голова. А, до речі, ця картина продається. Да, якщо ви хочете придбати цю картину, то напишіть мені також в Дірект інстаграму, і я вам її продам. Угу. <laughs> Киця. Киця.
Тіма! Бабуся принесла мені творожочок, тому я вирішила сьогодні зробити на ранок сирнички. І в тому числі це через те, що я хочу погрітися біля плити, бо страшенно холодно у нас в квартирі, просто нереально. І ось тут біля газу це найтепліше місце в квартирі. Тому будемо готувати сирнички і грітися.
Тіма!
Коротше, використовую свою методику підняття настрою. Коли сил і енергії немає, ти реально не можеш ні чорта зробити, тобі хочеться просто, блін, валятися на ліжку. Я використовую свою методику, і я беру оцей от синій свій, як він називається, килимок, і починаю фігачити прес. І це завжди рятує, бо коли я фігачу прес, і коли я закінчую фігачити прес, в мене він так болить, що мені вже не хочеться лягати. Ідемо з Сашею, шукаємо, де тут цех, <laughs> де ми будемо кататися на моциках. Я починаю боятися. Стає все страшніше. Що ти думаєш?
Ну, прикольно.
Страшно. У мене все було добре, я їхала плавно зчепленням, думаю, все-таки допомогло те, що машина. Рукою я реально відчуваю значно краще, ніж ногою зчеплення. Оце в мене виходило, так вчепилася в те кермо. <laughs> Мені здавалось, в мене просто руки луснуть. Я така, о, тримайся, і всі кажуть, розслабся, розслабся. А я така, і трошки легше насправді, ніж я думала. Було смішно з моментом, коли він каже, зараз будете їхати змійкою, а я думала, я і так їжджу змійкою. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобався формат мого влогу, якщо вам сподобалося моє базікання і взагалі будь-який момент. Давайте, якщо хоч один якийсь момент в цьому відео вам сподобався, то я буду чекати від вас вподобайку, обов'язково підписку, якщо ви тут вперше.
І підписку на мої інші соціальні мережі, до речі, також. А, і ще на Threads. Я час від часу, коли не забуваю, починаю публікувати в Threads. Іноді це публікації повторення як з Інстаграма або що, але часто там можуть бути якісь ексклюзивні публікації, так само, як і в Телеграмі. Тому підписуйтесь на усі мої соціальні мережі, я буду вам дуже вдячна за цю підтримку. І я думаю, що зустрінемося скоро. Якщо не тут, то точно в інших соціальних мережах. Тому підписуйтесь. І буду вдячна за ваш коментар. Якщо ви захочете підтримати мій канал якось текстово, то напишіть мені про це, і я його прочитаю. Тож, до нової зустрічі і бувайте!